Давайте рухатись далі по таблиці даних. Дуже важливе питання, тому що таблиця даних, по суті, у нас часто клієнти не розуміють, що це таке і для чого вона потрібна. Для нас це важливий інструмент, тому що, по суті, це зведена інформація, яка показує податковому органу взагалі, чим займається ваше підприємство, що здійснює цей платник податків по основним таким кодам У К Т З або кодам послуг Д К П П, і мета – показати достатню кількість ресурсів для продажу товару, надання послуг, виконання робіт, тобто спроможність підприємства, про яку ми сьогодні так багато говоримо. Саме ця таблиця даних буде запобіжником блокування податкових накладних, тобто вона може допомогти підприємству уникнути подальших блокувань податкових накладних. В яких випадках? Якщо в нас буде дотримано дві такі умови. Платник податків не буде ризиковим, і в цих податкових накладних, які ви будете подавати на реєстрацію, будуть такі ж самі коди У К Т З або Д К П П, які були у врахованій таблиці даних. Тоді ви можете видихати і податкові накладні не будуть у нас блокуватися. Також нагадаю, що в нас з'явилась, ну, відносно нещодавно, вже так майже два роки, діє автоматична реєстрація податкових накладних, якщо таблицю даних врахують. Є свої вимоги, це стосується податкових накладних, які були заблоковані за місяць фактично до того, як у нас було враховано таблицю даних, але багатьом клієнтам ми так допомогли уникнути ситуації, коли ми в кож... маємо в такому механічному режимі розблоковувати кожну податкову накладну. Тобто врахована таблиця може допомогти як наперед для уникнення блокувань податкових накладних, так і розблокувати ті, які були заблоковані до цього. Як подаємо, заповнюємо саму таблицю, обов'язково надаємо пояснення, детальні пояснення щодо спроможності вашого підприємства виконувати цю роботу, надавати ці послуги або а, продавати ці товари. Надаємо також копії документів, ті, по суті, які ми з вами зазначали, документи будуть така, також додаватися до цього пакету з особливостями саме підтвердження спроможності по, по тих кодах, які ви будете подавати в таблиці. Тож, загальні рекомендації подавати її на випередження, якщо здійснюєте кілька видів діяльності, подавати окремі таблиці. Якщо таблиця врахована, у вас нічого не змінилось, її не чіпати, <laughs> золоте правило. Ну і також обов'язково подавайте пояснення та документи, тому що самої таблиці недостатньо, потрібно обґрунтовано це довести. І якщо ви спитаєте, чи ефективно подавати, <laughs> знову ж таки, один із останніх кейсів, підприємство декілька разів намагалося самостійно подати, не виходило, ми зі свого боку підключились, проаналізували, чого не вистачало, що потрібно було тут покращити в поясненнях, які ще додаткові документи подати. Ну і як бачите, от буквально сім днів тому отримали свіже рішення про врахування таблиці даних, тобто в подальшому податкові накладні клієнта не блокуються і він може спокійно жити в своєму, своїй діяльності.